Усім вітання! Я рада поділитися з вами чудовою новиною. У мене почала квітувати орхідея Bronz Maiden, що переводиться як бронзова діва. Я ще на початку весни її замовляла в розмірі 2,5, і ось її перше домашнє квітування. Це гібрид двох природних орхідей шилеріани родом із Філіппін і природного Маніні Ай форми Блак, який родом із Індії Азії. Від своїх батьків ця орхідея взяла саме найкраще. Рясне цвітіння, цікаву форму квітів, зірочок доволі незвично, з вузькими пелюстками. Квітка має білу губу з рожевими вкрапленнями. У цієї орхідеї присутній тонкий квітковий аромат. Відчуваються нотки ландиша, троянди, особливо в першій половині дня. Майте на увазі, що ця орхідея любить високу температуру. Батьки цієї орхідеї ростуть в кліматичних зонах, де нічна температура не опускається нижче 20 градусів. Чарівний сорт орхідеї завоював популярність серед любителів і колекціонерів орхідей. Завдяки своїм унікальним характеристикам і неповторному зовнішньому вигляді ця орхідея стала бажаним вибором як і серед новачків, так і досвідчених цвітоводів. Вивели цей сорт 50 років тому, і цінується вона не стільки із-за квітів, а із-за листя. Листя у неї сірого кольору, з сріблястим відливом, вкрап неймовірно гарно виглядає. Дорослі рослини випускають декілька цвітоносів, причому гілкуються, утворюючи чудове каскадне цвітіння. І я надіюсь, що наступне цвітіння у мене буде саме таким. Ну а наразі я любуюся ось цими чотирма квіточками. Неперевершено гарна орхідейка, і якщо у вас її ще нема в колекції, то придбайте собі, вона вас порадує.
А цю неймовірно гарну орхідею подарував мені чоловік. Давно її хотіла. Орхідейка на два цвітоноса в хорошому стані, кожна квіточка в мутації метелика. Дуже гарна, ніби зграя метеликів прилетіла на мій балкон. Ця орхідея з дивовижними квітами, пелюстки квітів рюшасті, ніби з ажурною білою кайомкою, обов'язковий крап біля губи, губа світло-фіолетова з домішками червоного, білого кольору. Рослина немаленька, висота може досягати від 50 до 60 см. У мене приблизно так і є. Діаметр квітів від 6,5 до 7 см. Листя у рослини темно-зелені, розмір від 20 до 25 см в довжину і від 6 до 7,5 в ширину. Для успішного цвітіння фаленопсиса необхідно забезпечити оптимальні умови, помірний полив, достатньо світла, при цьому розсіяного, і вона буде радувати своїм яскравим цвітінням і здоровим виглядом. Ось така прекрасна орхідейка Кадиллак. Дуже гарне, дуже гарне поєднання кольорів. І ці защипи, справжні метелики. Неймовірно. Продовжує квітувати орхідейка Мікі Смайл. Хочу ще вам показати успішні посадки орхідей в розмірі 2,5, 1,7. Вони зараз активно нарощують коріння. Мені подобається висаджувати орхідеї в горщики з отворами, оскільки рослина отримує хорошу циркуляцію повітря. Я їх ще ставлю в білі горщики, вони мені слугують як кашпо, але рослині вистачає і повітря, і світла. Підживлюю я їх постійно препаратом HB101, бурштинову кислоту. Ну і ви можете бачити позитивний результат. І при цьому ще й вони квітують, бачите, рослинка 1,7 і вже на бутонах. У мене в гостях діти, їхня киця Буся. Дивлячись на неї, так і хочеться лягти і не думати, що треба робити, куди треба бігти, що поливати, що підживлювати. Ось кому добре живеться. В повному розпуску моя орхідея Сого Мандала. Я рада, що ви були у мене сьогодні в гостях. Дякую за увагу. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей. І усім нам перемоги якнайшвидше.